Екзопланети – це планети, які знаходяться за межами нашої сонячної системи і обертаються навколо інших зірок. Ці об'єкти вивчаються науковцями з усього світу з метою розширення нашого розуміння Всесвіту та пошуку можливостей для існування життя поза Землею. Вивчення екзопланет є важливим завданням для астрономії та науки в цілому, оскільки це дозволяє нам краще зрозуміти, наскільки унікальною є наша планета та чи можливе існування життя в інших куточках Всесвіту. Одним з ключових аспектів вивчення екзопланет є пошук планет, які можуть мати атмосферу та умови, сприятливі для розвитку життя. Це відкриває нові можливості для наукових досліджень та допомагає нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються в інших частинах Всесвіту. Важливість вивчення екзопланет полягає також у тому, що це допомагає нам краще зрозуміти формування та еволюцію планетарних систем, в яких ми живемо. Інформація, яку ми отримуємо в результаті досліджень екзопланет, може внести вагомий внесок у наше розуміння процесів, що відбуваються в космосі та впливають на наше життя на Землі. Таким чином, вивчення екзопланет має велике значення для розвитку науки та розширення нашого світогляду. Огляд методів виявлення екзопланет. Радіальна швидкість, транзит, гравітаційне лінзування. Дослідження екзопланет – це захоплююча галузь астрономії, яка вже принесла багато цікавих відкриттів. Одним із ключових завдань у цій галузі є виявлення планет, які обертаються навколо інших зірок, віддалених від нашої сонячної системи. Для досягнення цієї мети вчені використовують різноманітні методи, серед яких радіальна швидкість, транзит та гравітаційне лінзування вважаються найефективнішими. Радіальна швидкість – це метод, який полягає у вимірюванні змін швидкості зірки під впливом тяжіння її супутника екзопланети. Цей метод дозволяє визначити масу та орбітальний період планети. Транзитний метод полягає у спостереженні затемнення зірки, коли планета проходить перед нею. Цей метод дозволяє визначити радіус та густину планети. Гравітаційне лінзування – це явище, коли гравітаційне поле масивного об'єкта, наприклад, галактики, викривляє світло зірки, що знаходиться за нею. Цей метод дозволяє виявити навіть ті планети, які перебувають на великій відстані від своєї зірки. Кожен з цих методів має свої переваги та недоліки і використовується в залежності від умов спостережень та поставлених завдань. Наприклад, радіальна швидкість дозволяє виявити планети з великою масою, тоді як транзитний метод ефективний для виявлення планет з меншою масою. Гравітаційне лінзування, у свою чергу, може бути використане для виявлення планет навіть у віддалених галактиках. Завдяки поєднанню цих методів вчені здатні виявляти все більше та більше екзопланет, що розширює наше розуміння Всесвіту та можливості для пошуку життя поза нашою планетою.
Аналіз потенціалу для життя на екзопланетах включає в себе дослідження зон життєспроможності та хімічний склад атмосфер. Зона життєспроможності – це область у космосі, де умови близькі до тих, які сприятливі для існування життя, зокрема води у рідкому стані. Ця зона може бути різною для різних типів зір, в залежності від їхньої яскравості та температури. Для зорі Сонця подібних зір така зона знаходиться на відстані, де температура дозволяє існування рідкої води на поверхні планети. Інші типи зір можуть мати інші зони життєспроможності. Хімічний склад атмосфери екзопланети також грає важливу роль у можливості існування життя. Наявність певних газів, таких як кисень, метан, вуглекислий газ, може свідчити про процеси, пов'язані з живими організмами. Також важливо враховувати наявність інших хімічних речовин, які можуть впливати на клімат та умови для життя. Для аналізу хімічного складу атмосфери використовуються спеціалізовані телескопи та методи спектроскопії. Ці дані дозволяють вченим отримати інформацію про склад атмосфери та можливість існування життя на екзопланетах. Вивчення зон життєспроможності та хімічного складу атмосфер є ключовими для виявлення потенціалу для життя на інших планетах у Всесвіті. Екзопланети – це планети, які обертаються навколо інших зірок, а не навколо нашого Сонця. Ці об'єкти вивчаються в астрономії з метою з'ясування можливості існування життя поза нашою сонячною системою. Однією з найбільш важливих характеристик екзопланет є їх розмір та маса. Наприклад, найбільша відома екзопланета H D п'ятсот сорок шість b має масу, що перевищує масу Юпітера у двадцять разів. У той же час існують екзопланети, які мають масу всього лише кілька разів більшу за Землю. Іншою важливою характеристикою є температура на поверхні екзопланети. Наприклад, екзопланета Глізе п'ятсот вісімдесят один c має середню температуру близько нуля градусів Цельсія, що робить її потенційно придатною для існування життя. Однак існують і екзопланети з надзвичайно високими температурами, які виключають можливість існування життя на них. Іншою важливою характеристикою є склад атмосфери екзопланети. Наприклад, екзопланета Кеплер сто вісімдесят шість еф має атмосферу, схожу на земну, що також робить її потенційно придатною для життя. Однак існують екзопланети з атмосферами, які складаються переважно з отруйних газів, що унеможливлює існування життя на них. У порівнянні з відомими екзопланетами можна виділити кілька основних груп за їхніми характеристиками. Наприклад, газові гіганти, подібні до Юпітера, що мають велику масу та розмір, а також низьку щільність. Також існують суперземлі, екзопланети, які мають масу та розмір, близькі до Землі. Ці об'єкти можуть мати тверду поверхню та атмосферу, схожу на земну.
Крім того, існують екзопланети, які знаходяться в зоні обитання своєї зірки, де температура дозволяє існування рідкої води на їхній поверхні. Ці об'єкти вважаються найбільш потенційно придатними для існування життя. Усі ці характеристики допомагають вченим краще розуміти різноманітність та можливості екзопланет у Всесвіті. Дискусія про можливість знаходження життя на інших планетах розгортається вже протягом багатьох років серед науковців з усього світу. Це питання викликає великий інтерес не лише серед астрономів, а й серед біологів, фізиків, хіміків та інших науковців. Одні з важливих аргументів у підтримку можливості існування життя на інших планетах – це велика кількість екзопланет, які вже були виявлені за допомогою різних методів. Наприклад, метод транзиту, коли планета перекриває свою зірку, змінюючи її яскравість, дозволяє виявити планети, які можуть мати атмосферу та потенціал для життя. Інші методи, такі як радіальна швидкість та пряме зображення, також допомагають в пошуках екзопланет. Однак, навіть якщо вдалося виявити планету, що перебуває в зоні обитання своєї зірки, це ще не означає, що на ній існує життя. Для цього потрібно провести додаткові дослідження та аналізи. Одним з ключових питань у дискусії є те, яким чином можна визначити наявність життя на інших планетах. На сьогоднішній день немає єдиного методу, який би дозволяв однозначно встановити наявність життя поза Землею. Однак існують певні підходи та критерії, які можуть свідчити про можливість існування життя. Наприклад, наявність води, органічних сполук, атмосферних газів, які можуть бути продуктом життєдіяльності, може свідчити про потенціал для життя на певній планеті. Також важливою є наявність умов для утримання життя, таких як оптимальна температура, наявність енергії та інших факторів. Проте, навіть якщо всі ці умови виконані, це ще не гарантує наявність життя, оскільки ми досі не знаємо всіх можливих форм життя в космосі. Тому дослідження екзопланет та пошуки життя на інших планетах залишаються однією з найбільш захоплюючих та складних галузей науки. Науковці продовжують розвивати нові методи та технології для виявлення та дослідження екзопланет, щоб дізнатися більше про можливість існування життя в космосі. Це відкриття може відкрити нові горизонти та змінити наше уявлення про місце людини во Всесвіті. У цьому розділі ми розглянули різноманітні методи виявлення екзопланет, починаючи від прямих спостережень до космічних телескопів. Ми також проаналізували потенціал цих планет для наявності життя, звертаючи увагу на їхні фізичні характеристики та властивості.
Незважаючи на значні досягнення в цій галузі, є ще багато аспектів, які потребують подальших досліджень. Одним з напрямків для майбутніх досліджень є розвиток нових технологій спостереження, які дозволять ще точніше виявляти екзопланети та вивчати їхні властивості. Також важливо досліджувати можливість наявності життя на цих планетах шляхом аналізу їхніх атмосфер та геологічних умов. Крім того, важливо розглядати можливість існування життя на екзомісяцях, які можуть бути оточені газовими гігантами. У цьому контексті важливо розвивати співпрацю між науковцями з різних країн та дисциплін, щоб спільно працювати над вирішенням цих складних проблем. Загалом, дослідження екзопланет має великий потенціал для розширення нашого розуміння Всесвіту та можливості виявлення життя поза нашою сонячною системою.